Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про нову машину, яка вийшла на тестування. Це чехословацький важкий танк дев'ятого рівня V Z п'ятдесят вісім KONCEPT. Зараз ми повністю розберемо всі характеристики. Також я хочу з вами повністю розібрати новину про Twitch дропси, про гарантовані і містичні, друзі, те, що ми можемо отримати сьогодні і в найближчі дні. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу просто вам нагадати, це мілкі такі новини, які з'являються на новинних ресурсах. Дивіться, перша новина. ВОТ Експрес витік березневих лутбоксів дві тисячі двадцять четвертого. Про те, що я говорив раніше, що напевне все-таки буде Патрік. От і підтверджується це. Випуск березневих лутбоксів День Трилисника, День Патрика підтверджено на сто відсотків. Один новий танк, зв'язок з режимом. Ну, подивимося, що це буде за танк, друзі, хто його знає, але більш за все, там буде фігурувати та машина, яку я описував, а конкретно Лад Стрітфордон сто двадцять, Прем П Т дев'ятого рівня Швеції. Їй недавно, е, змінили статус, друзі, вона була акційна, її тестували як акційну машину, тепер вона преміумна. Далі йдемо по новинах, які є мілкі, але тим не менш цікаві. Вот про новий танк винагороди битви кланів. Тобто була певна переписка, я так і не розібрав, хто, е, цю переписку вів, але суть в тому, що, е, розробники дали таку відповідь. Коли з'явиться нова імба рівня десять на глобальній мапі? ВГ. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році з'явиться новий танк десятого рівня. Але ми ніколи не говорили, що цей танк десятого рівня буде для маневрів або традиційної події на глобальній мапі. Виклик клану – це варіант. Тобто, більш за все, у новій плановій події, не знаю, коли вона буде, треба буде розбиратися, я якось дуже мало в цю новину, е, занурювався, так скажемо. Але в цій події виклику клану буде якась нова машина десятого рівня. Подивимося, як це буде. Тепер давайте розберемося по Twitch дропсах. Нагадую, що з сьогоднішнього дня, точніше з сьогоднішнього вечора, я от запустив уже трансляцію на Твічі, ми можемо фармити дропси вихідного дня, тобто шість штук. Фармимо для оновленого магазину жетонів, друзі, для того, щоб забрати прем машини або три ді стилі. Тепер їдемо далі, те, що ми можемо зафармити вже буквально з завтрашнього дня. Дивіться, у нас із другого березня з сімнадцяти нуль нуль, друзі, тобто з суботи, і третього березня, тобто неділі з сімнадцяти нуль нуль, будуть доступні наступні Twitch дропси. Гарантовані дропси лише другого березня за сто вісімдесят хвилин перегляду, тобто за три години. Три особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, три автоматичні вогнегасники, три великі аптечки і три великі ремкомплекти.
Далі є таємний дропс лише третього березня, друзі. За сто вісімдесят хвилин перегляду одне з наступного. Три особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду, п'ять пудингів із чаєм або день танкового преміум аккаунта. І за двісті сорок хвилин перегляду одне з наступного, друзі. два де стиль Король Пустищ. Звісно, він у всіх практично буде випадати, але є ще три машини. Ем чотири А три Е вісім Thunderbolt сім. Непогана машинка для шостого рівня, друзі. Якщо вона випаде, це буде прекрасно. Е С два М, чисто колекційна машина, всі ви знаєте. І В З сто чотирнадцять. До речі, В З сто чотирнадцять сунуть скрізь. Дивлюся, останнім часом спочатку він був у трейд-іні, потім його засунули в магазин за золото. Походу мало брали чи що, і тепер він і тут з'являється. Ну, якщо він на халяву комусь випаде, це буде дуже круто. І універсальний довідник на сто тисяч досвіду кожному члену екіпажу. От такі от у нас нагороди по твічу. Далі дивимося. третього березня з двох часов ночі, друзі. От у нас так випадає по нашому часовому поясі. Звісно, мало хто буде дивитися, так скажем. А, значить, гарантовані дропси лише третього березня за сто вісімдесят хвилин перегляду, три особисті резерви плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, три емблеми прапор США, три емблеми прапор Канади. Скажу чесно, дропси не суттєві. І гарантовані дропси лише четвертого березня за двісті сорок хвилин, аж за чотири години перегляду, три особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, три автоматичні вогнегасники, аптечки, ремкомплекти. Тобто, якщо ми це пропустимо, нічого страшного. Головне брати участь у попередніх, там хоч нагороди більш-менш нормальні, але тут як уже пощастить. А тепер давайте розберемось по чехословацькому важкому танку дев'ятого рівня. Йому, е, його ще не визначили в класі, друзі. Ну, мається на увазі, він важкий танк прориву, але чи це преміумна чи акційна машина, нічого не зазначено. Шукав, не знайшов цієї інформації, але я підозрюю, що це все-таки буде прем, е, дев'ятого рівня. Дивимося на характеристики. Вогнева потужність, середня шкода за постріл у нас чотириста сорок одиниць на стандартних ББшках і підкаліберах. Тобто непогана альфа, в принципі, стандартна як для важкого танка дев'ятого рівня. двісті п'ятдесят сім пробивають стандартні ББшки, триста двадцять п'ять пробиває голда підкаліберна. Також відносно стандартні показники, нічого тут дивуватися не потрібно нічому. Далі п'ятсот тридцять у нас е, наносять середню шкоду фугаси, шістдесят вісім пробивають. Також плюс-мінус непогані показники, нема ніяких претензій. До речі, швидкість польоту снаряду тисяча сорок у нас стандартні ББшки, тисяча двісті сімдесят у нас підкалібери і тисяча сорок у нас фугаси. Тобто, друзі, швидкість польоту також хороша. Тепер дивимося далі. Це в нас не циклічна, друзі, гармата. У нас чотири снаряда в магазині, перезаряджання між пострілами три з половиною секунди. Так, довгувато, але тим не менш. І тридцять п'ять е, секунд перезаряджання всього барабана.
Тобто, якщо дивитися на ці характеристики, ніби і більш-менш нормальна машина. Звісно, її можуть понерфити, друзі. Наприклад, не знаю. три секунди у нас час зведення. Це дуже довго, друзі. три секунди довгувато, і я підозрюю, що тут ще й стабілізація буде погана, приблизно нуль двадцять - нуль двадцять чотири в таких діапазонах. І ви самі розумієте, що це все буде накладатися одне на одного, тобто стабілізації великої очікувати не варто. Але те, що ми можемо видати чотири снаряда, за е, скільки в нас виходить секунд, дев'ять з половиною секунд, правильно, правильно, за дев'ять з половиною секунд ми можемо видати чотири снаряда по чотириста сорок альфи. Звісно, дев'ять секунд це дуже багато, дев'ять з половиною, але тим не менш. Дивимося, мінус вісім плюс двадцять у нас е, кути, тобто комфортно задирається і, можна сказати, комфортно опускається. нуль сорок чотири у нас точність, друзі, тобто точності в нас немає. Ми вже бачимо, що в нас буде погана точність, погана стабілізація більш за все і поганий час зведення. сорок е, снарядів боєкомплект. До речі, по екіпажу у нас чотири чоловіка, командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Тепер дивимося, друзі, по мобільності, що у нас є. Мобільність у нас невелика, але є й плюси. Тобто, дивіться, тридцять шість вперед, шістнадцять назад, показники, вони погануваті. Але питома потужність сімнадцять і п'ять. Я вже не один раз говорив, що краще буде хай вища питома потужність, ніж велика максималка, наприклад, там п'ятдесят кілометрів, і низька питома потужність. Тому що ми не зможемо просто цю швидкість набирати, ви самі розумієте, про що я кажу. Швидкість повороту самого корпусу, тобто шасі, двадцять шість градусів, дуже повільно. Дуже повільно, стандартний важкий танк. І так само швидкість повороту самої башти також двадцять шість градусів. Також башта повертається дуже повільно. По живучості у нас тисяча сімсот п'ятдесят хп, двісті сімдесят, сто десять, п'ятдесят у нас бронювання башти і сто десять, сімдесят, п'ятдесят у нас бронювання корпусу. Що стосується корпусу, там приведена броня буде в районі двохсот двадцяти міліметрів максимум, двісті - двісті двадцять плюс-мінус двісті тридцять. Але вона у вас, я думаю, спасати не буде, друзі, так що нічого на неї розраховувати. По бронюванню самої башти ситуація набагато краще. двісті сімдесят міліметрів плюс є кути, там буде триста плюс, але є один великий нюанс. Якщо придивитися, навіть з такого ракурсу ми бачимо, що є на башті лючок, друзі. Є лючок, який будуть пробивати без проблем. Тобто ви ще свою башту повністю не показали, там, щоб гарматку висунути, щоб дати плюшку, а вам уже будуть настрілювати в цю башточку. Плюс до того і в поєднанні з цим у нас погана стабілізація, погана точність, поганий час зведення. Але все ж таки у нас є барабан. Можна буде використовувати, я думаю, цю машину, плюс до того ці характеристики можуть ще змінюватися, можливо, щось буде апатися, можливо, щось буде нерфитися. Але поки що ми маємо такий важкий танк прориву V Z п'ятдесят вісім Koncept.
Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, чи будете фармити Twitch дропси. І не забувайте проставляти вподобайки і підписуватись на канал. Дякую вам велике за підтримку. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.